Сполучені Штати обговорюють з Україною довгострокову мету операції під Курськом. Про це заявив представник Пентагону генерал-майор Пет Райдер.
Основные бои сейчас идут в районе Коренева, Ольговки и за Русское Поречное.
Зараз триває обговорення щодо стратегічних цілей України, і Сполучені Штати мають намір продовжувати свою підтримку, незважаючи на те, що українське керівництво не повідомило Вашингтон про початок своєї кампанії на території Ерефії. Райдер зазначив, що ця операція вже демонструє винахідливість та бойові успіхи українських збройних сил. Разом з тим генерал відмовився коментувати, яке саме американське озброєння використовується Україною в цьому наступі. Він також нагадав, що відбулася телефонна розмова між міністрами оборони України та Сполучених Штатів, під час якої обговорювалась поточна ситуація на полі бою, навчання українських військових та підготовка до майбутнього засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн».
Камала Гарріс прийняла номінацію Демократичної партії на президентських перегонах дві тисячі двадцять чотири. Це сталося по відеозв'язку з Мілвокі, де віце-президентка зустрічалась з виборцями. Частину її звернення транслювали зі сцени з'їзду Демократичної партії, який відбувається в Чикаго. Це кампанія, яку рухають люди, і разом ми прокладемо новий шлях вперед, запевнила Гарріс. Серед хедлайнерів другого дня з'їзду демократів були Мішель та Барак Обама, а також другий джентльмен країни Даг Емхоф. На з'їзді демократів працює наш кореспондент Остап Яриш. Він приєднується до студії прямо зараз. Остапе, привіт. Про що говорили вчорашні промовці? Які головні меседжі прозвучали зі сцени з'їзду Демократичної партії, Остапе?
Вітаю, Наталя, вітаю наших глядачів. Дійсно, вчора другий день демократичної конвенції відбувся. Гедлайнерами були Барак і Мішель Обама. І так виглядає, що дійсно вдалося їм зарядити енергію людей, які тут були, принаймні по тій реакції, яку ми бачили і чули на їхні виступи. Різні меседжі насправді лунали від мовців. Не лише Даг Емхоф, другий джентльмен, не лише Обама виступали. Був, наприклад, сенатор Берні Сандерс, був губернатор із штату Іллінойс Джей Бі Пріцкер, також були інші впливові демократичні політики. З того, що ми почули вчора, і в принципі ці меседжі, вони повторюються в попередні дні також. Отже, закликають і, і говорять про важливість підтримки середнього класу. Часто лунають зі сцени а, тези про підтримку репродуктивних прав жінок на цій конвенції, а, тези про підтримку а, темношкірого населення а, і іммігрантів, і протиставлення Дональду Трампу та його політики. Це те, що ми чули від спікерів, які виступали. Даг Емхоф, чоловік Камали Гарріс, він дав картину трохи з іншого боку. Він розказував про Камалу Гарріс як про особистість, як про маму його дітей, всиновлених, тобто не всиновлених, а його дітей, а вона опікується ними також. Розказував про як про дружину у тому числі. Барак і Мішель Обама на додачу до а, тих меседжів, які ми чули раніше, закликали до іншого. Вони кажуть, дійсно, зараз є в демократичній партії енергія, є а, певне оживлення, є новий подих, але дуже важливо не втратити цього після цієї конвенції, адже, за словами Барака Обами, Мішель Обами, чекає непроста боротьба демократів у цьому році. І те, що дійсно зараз, можливо, додалося якогось ентузіазму серед виборців, не означає, що ця битва буде простою. Попереду ще близько сімдесяти днів, і а, інша частина американського суспільства, республіканці, вони також мають запал, також е, впевнені у своєму кандидаті і е, планують голосувати на цих виборах. Тому закликали зі сцени демократів не втрачати цього запалу також і е, займатися активізмом після, після цієї конвенції, тому що ця битва, як сказав Барак Обама, буде непростою. Чи вистачить цього запалу демократам, чи вистачить їм цієї енергії у наступні сімдесят днів, аби протистояти його також енергії республіканській партії, поки що говорити складно. Від тих делегатів, від учасників з'їзду, які виступали тут вчора, були присутні на сцені, вони запевняють, що готові боротися далі, але знову ж таки до листопада залишається ще час, тому буде ще багато подій, багато розвитку, тому стежимо за цим теж.
І головне прийти на вибори, власне. Остапе, незалежно хто стане новим господарем чи господаркою Білого дому, допомога Україні у значній мірі залежить від американського конгресу. На з'їзді наразі перебуває чимало конгресменів. Я знаю, ти мав нагоду поспілкуватися з кількома. Що вони кажуть про подальшу допомогу Україні?
Безумовно, Наталю, щодня тут є багато представників американського конгресу, чи з Палати представників, чи із Сенату. Як правило, представники демократичної партії, хоча республіканці тут також є. І дійсно, ті законодавці, з якими я спілкувався, вони кажуть, що в разі обрання Камали Гарріс, Тіма Волза до Білого дому, вони сподіваються, що вони продовжать підтримку України. Тоді постає питання, що для цього, вочевидь, потрібно буде додаткове схвалення грошей від американського конгресу, схвалення додаткового бюджету. І питання, чи готові конгресмени до такого варіанту, чи готові вони проголосувати за додатковий бюджет, якщо такий запит буде надісланий від Білого дому, чи ще Джо Байденом, чи, можливо, Камалою Гарріс у разі, якщо вона опиниться в овальному кабінеті. Різні думки лунають. Дехто із законодавців, з якими ми спілкувалися, кажуть, що безумовно підтримують додаткове фінансування для України. Дехто каже, що говорити про це поки що рано, адже такого законопроекту наразі немає. Розмови тривають на Капітолійському пагорбі, але це поки що лише розмови. Тому а, думки тут наразі у демократів різні. Давай послухаємо, що вони відповіли.
My position is we're gonna give Ukraine what it needs. You know, I think that you see clearly the President of the United States, Joe Biden, and as you see, once we elect uh, Kamala Harris to be the next president of the United States, she will be strong to support uh, the giving more dollars in the supplemental for Ukraine.
Моя позиція така: ми дамо Україні те, що їй потрібно. Ви бачите президента США Джо Байдена, і щойно ми оберемо Камалу Гарріс наступною президенткою США, вона продемонструє сильну підтримку, щоб передати Україні більше доларів додаткового фінансування. Я думаю, що більшість демократів так вважають.
I think most Democrats feel that way.
Хочу прояснити, чи підтримуєте ви додаткове фінансування для України?
Oh, absolutely, I do support.
О, абсолютно підтримую.
На ваш погляд, чи буде це легко, враховуючи, як було минулого разу?
It all depends upon the outcome of the election.
Все залежить від результатів цих виборів.
In fact, elect more Democrats in the House and keep the majority of the Senate, then we have the votes.
Якщо ми оберемо більше демократів у Палату представників і збережемо більшість у Сенаті, тоді у нас будуть голоси.
That is clear.
Це зрозуміло.
That is what the vote.
I think that uh, continuing to maintain a bipartisan support, as we discussed here this afternoon, is critical toward funding uh, in the next Congress, uh, whether it takes form in the supplemental or whether it's in the uh, usual budget process remains to be seen.
Я думаю, що продовження підтримки обох партій має критичне значення для фінансування наступного конгресу. Чи буде це у вигляді додаткового бюджету, чи в рамках звичайного бюджетного процесу, побачимо. Це залежатиме від того, що станеться на виборах у листопаді.
Uh, that will be determined by, you know, what happens in the elections in November. Uh, so I can't predict the future, but uh, clearly uh, support, maintaining bipartisan support for Ukraine is critical toward uh, ensuring that Ukraine has the necessary means to defend themselves and uh, to push back on Russia.
Я не можу передбачати майбутнє, але я вважаю, що підтримка та збереження двопартійної підтримки України має вирішальне значення для того, аби Україна мала необхідні засоби, аби захистити себе та дати відсіч Росії.
I've always supported funding for Ukraine.
Я завжди підтримував фінансування для України, але, звичайно, я не можу зобов'язатися підтримати законопроект, якого не існує.
I can't commit to support a bill that doesn't exist, of course. Um, the problem is the Republican Party.
Проблема в республіканській партії.
If Donald Trump wins, I don't think there's any question that he is going to, either on day one or on day five or on day ten abandon Ukraine.
Якщо Дональд Трамп переможе, то думаю, що нема питань про те, що він чи то першого, чи то п'ятого, чи то десятого дня покине Україну.
He's going to cozy up to Vladimir Putin.
Він буде підлещуватись до Владіміра Путіна.
So this is a celebration of American democracy, but it's also a celebration here in Chicago of our commitment to help protect our democratic friends abroad.
Тут у Чикаго зараз свято американської демократії, але це свято також нашого зобов'язання допомогти захистити наших демократичних друзів за кордоном.
In contrast to the Republican
Наталя, безумовно, буде важливою двопартійна підтримка, в тому числі республіканців. І ми знаємо, що впливові республіканці в Палаті представників, в Сенаті, інколи вони також закликають до більш рішучих дій, зокрема Джо Байдена та адміністрацію демократів. Тому, безумовно, їхній голос матиме дуже важливе значення теж.